Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрійовна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо. Привіт, малята! Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це півник. Але він чомусь невеселий. Давайте запитаємо, що у нього сталося. Півнику, півнику, що з тобою сталося? Малята, я захворів, тому що під час дощу я пив холодні краплі. А коли було холодно, я гуляв на вулиці. Тож малята, що сталося з нашим півником? Так, він захворів. Малята, а давайте допоможемо півнику вилікуватись. Допоможемо? Тож малята. Як ви гадаєте, що допоможе півнику вилікуватися? Холодне крижане морозиво чи гарячий чай? Так, гарячий чай. Розумнички малята. А що до чаю більш пасує? Кавун? Чи лимон? Так, звісно ж, це лимон. Лимон нам дуже допомагає, коли ми хворіємо. Малята, подивіться і скажіть, що тут? Так, це гарячий чай з лимона, який ми передамо нашому півнику. Малята, а як ви гадаєте, що ще може допомогти нашому півнику вилікуватись? Як ви гадаєте, допоможе ковзани? теплий шарф. Так, звісно, теплий шарф та чай з лимоном А що більш пасує до чаю? Йогурт чи варення? Звісно, ж варення та чай та шар. Наш півник вип'є корисний чай з лимоном та варення. І одягне на шийку теплий шар Малята, подивіться, наш півник вилікувався. Ой, як голосно він кричить. І він вам дякує за допомогу і за те, що ви вилікували його. Але йому вже час ти, щоб придумати для вас нові ігри та завдання. До нових зустрічей, малята! Ці малята! Ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!